Да? І, наприклад, от е, в Італії ось теж живуть, вони м, приїхають сюди, виходять заміж за італійців, навіть які їм нахуй не потрібні, вибачаю свій французький, так, і додають теж чужі ім'я е, от дітям, ці італійські ім'я. Ну ти на неї дивишся і думаєш, яка ти, блядь, італійка, ти українка, блядь, ти росіянка чи білоруска. І це знає, знаєте, як от на це паскудно дивитися на все. Навіть е, потім діти розмовляють з акцентом. Е, Я кажу одной, ну для мене, я вам, може вас це образить, ну я скажу як італієць, я тут народився, я не знаю ваших реалій. Я кажу, ти росіянка, ти італійка, да? М, м, Тобто ти росіянка, ти білоруска, ти українка. Блядь, дай дитині мову, згодиться. Ні, бо мій Мауріціо, мій Пауло, блядь, мені забороняє спілкуватися моєю мовою. Продаються за хуйню просто.
Якщо ви знаєте, колись була така українська бранка, ну тобто вона була товаром живим, Роксолана. Вона згодом, після гарему, вона стала дружиною султана, і вона там разом із своїм сином керувала Османською імперією.
Мгм. Да.
Що вона зробила доброго, будучи на чолі імперії для України?
Нічого.
Нічого. Нічого.
Для України поки що, я рахую, це моя особиста думка, бо я в бізнесі давно, в деякому, а, найліпший був Янукович. Чесно. Гривня була вісім. один євро вісім гривень. Зараз я дивлюся курс сорок дев'ять.
Ну, я ще сказав би Ющенку, ну добре, просто що
Ні, ну Ющенко, ні, Ющенко теж нормальний.
для України був кращим, кращим за все був Ющенко і Янукович.